Мирноградський водоканал сьогодні отримав гуманітарну допомогу від благодійного фонду New Way з Дніпра. Це вісімнадцять ємностей, пластикові та металеві труби різних діаметрів, набір інструментів для ремонтних робіт.
Труби різних діаметрів, труби поліетиленові, поліетиленові, так називаємо питні, їх кожного діаметру по двісті метрів. Це такий ремонтний запас для термінових робіт по відновленню водопостачання на випадок перебоїв, аварій або, як теперішні реалії, як воно буде пошкоджене внаслідок бойових дій.
Ємності для зберігання питної води по тисячі та дві тисячі літрів. Зроблені вони з харчового пластику.
Ці ємності, що знаходяться позад мене, вони предназначені частково для лікарні, для встановки в корпусах лікарні, а частково, більша частина їх буде розставлена по громаді в стаціонарних точках доступу для аварійного запасу води. Їх будуть ставити там рядом з діючими свердловинами або з точками підвозу води.
Вода в Мирнограді подається споживачам за графіком кілька годин на день. Директор Мирноградського міськводоканалу Ігор Лапчинський каже, у місті двісті шістдесят один кілометр водопровідних та вісімдесят два каналізаційних труб. Тепер більшість з них замінять на нові.
Помощь нам
Ця допомога допоможе нам усувати аварійні ситуації на об'єктах водопостачання.
поможет устранять аварийные ситуации на объектах водоснабжения.
Місто з лютого запитується водою з аварійних резервуарів Карлівського водосховища. У вересні запас закінчиться, каже міський голова Олександр Брикалов.
Ми готуємось до цього і буримо свердловини, розставляємо ємкості в цих містах, розглядаємо можливість використання шахтних вод, але це проєкт дуже такий великий, з багатьма складовими і з багатьма невідомими.
Наступного тижня, каже Рибальченко, до Мирнограда привезуть генератори електроживлення для безперебійної роботи місцевих соціальних закладів. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення Росії в Мирнограді проживали близько п'ятдесяти тисяч людей. Наразі залишаються тридцять. Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.